Вітаю всіх. Південно-східний вітер сьогодні. Добрячий такий вітерець. Підкинув молодь. Дехто сів, але дехто зачепився, ось уже якийсь час тримаються. Тут 11 штук зараз в небі. 4, 7, 9. Вони тільки що було зсунулись вітром. Спочатку вже тримались, тримались, потім я ще накинув партію. І та партія трохи посунула їх, потягнула. Але зараз вирівнюється, і от пара ще 9 тут, а пара, ось пара. Ну, вони тягнуться низом. Тягнуться низом. Це сьомий начебто. Він там був сірий 1-1. Голубок такий. Він ще не дуже, м'яко кажучи, готовий. Заслабкий. Це 29-й сідає, бачу. Такий. Молодець. Я його не кидав, не кидав, якось воно мені здавалося, що він такий худесенький, слабенький. Я думав, та нікуди його. Так, це. І він, як тільки почав кидати, він одразу почав показувати, що він готовий до чогось. Так, тільки що сів. Пльоки, до речі, пльоки. Пльоки, до речі, почав чіплятися. Це про те, що я вам казав, що вони довго розльотуються. Довго розльотуються, а потім у них все добре стає. І от він починає вже чіплятися. А знаєте, хто там? А там Григорова. По Григорова, точніше. По Григорова парі голубеньонок я там, десь там. Зараз спробуємо відшукати, але я думаю, що це може не вийти. Це одна-дві. Стальний 14, да, то сів 15, три збоку, начебто так. Вони два одногніздки, а поки що хто із них 14, хто 15. Ну, тут лідери 24, 18, там 17, одногніздка його. Вони вгорі. Ну, я думаю, що Григорова тут, в нижніх, бо він. Це його такий перший. А ось він. Перший раз він. Ні, він чіплявся там трішечки вже, але так уже. Це він вперше так хоч більш-менш, скажімо так, дійсно і піднявся. І хоч потримався там якісь 15-20 хвилин.
Це початок, це сьомий. У Григорова голубеньонка одна збоку. Та він оце, я його бачу і так. Без камери на нього дивлюся. Так, це 1-1, да? А, стійте, чи у нього одна, я вже. Я такий. Ну це стальний сідає. Ні, 1-1, да? Григоров 1-1 точно. Ось він, 1-1, то Григорова. А це. А, це ББ. Це ж ББ Славін, точно. Я ж думаю, хто там ще здався. Ну, вони всі не готові, це такі. Оті, що лідери, бачите, вони і якраз і втримали всіх. Бо посунулись, посунулись, а лідери вгору хоп і підійшли, і вони. Ось для чого потрібні лідери. А ці, да, то все-таки не сьомий, це Григоров 1-1. По Бориса Трохимовича парі. Ось він. Голубеньонок Бориса Трохимовича вже починає літати. Ну, подивимось. Все подивимось. Розповідати багато хто вміє. Перші кроки в небо. Голубеньонка Григорова. Ух, а ну-ка, подивимось, як він там. Угу, да, він 1-1. Чому я вирішив, що не одна з боку? 1-1, звичайно. Ну от трішечки його перший підйом, зліт, посадка, отлично все. А там третій ще рябохвостий, сірий, начебто він повинен бути, бо він там був. Угу. Чи ні? Та він. Я не пам'ятаю, там начебто третій номер, треба зафіксувати його. Те, що 24-й там, то нема сумнівів. Я його ще першим кидав, і він одразу як пішов, пішов, і я впевнений, що він не сідав. Якщо когось я можу помилитися, когось можу помилитися, або він там, або не там. А цього я впевнений, що він там. Можна казати, що він там, бо скільки разів голуб кидався, стільки разів він і йшов у небо.
Та трішечки хоч більше сьогодні кинув, думаю. Це сірий рябохвостий. Я вже... Та треба хоч подивитися, по ком він. Він уже не перший раз теж так. Дивлюсь. Чіпляється. Хоч зрозуміти, що він в себе, по кому він. Ну, схоже, що вони поки не сідають, бо я думав, вони сідають, а вони підійшли і зараз уже все. То начебто знижувалось, знижувалось, тепер підійшли, порівнялися із двором. І тепер схоже, що вони поки не збираються сідати, бо якорьки то посідали, вони тягнулися ще за ними десь. Якорьки посідали. А тепер вони не від кого не залежать, тільки від себе. Ось цей стальний, що був. Це одна, дві, да, чи три. Вони такі однакові. 20-й трішечки сьогодні побовтався. Ось цей стальномурий. Посвітліше, вже починає линяти світліше, я дивлюсь. Він полетів. Мати пішов. Мати у нього стальномура 91-ша. Батько 112 стальний. Ну, трічка тут. Трічка ось. О. Ті недовго, а ці трохи подовше будуть. У цих голубів вже, ну, у двох точно є результат вже за годину. Так що вони вже більш-менш готові. Ну, не готові, мабуть, не зовсім я правильно висловився, а вони краще. Більш сил краще готові, ніж там багато інших. Ніж загальна зграя в цілому. Ось вони, ну, виділяються. Ну і з бажанням, схоже, що у них теж все гаразд. У цієї трійки, бо вони завжди це демонструють. Так, я поки вимкнусь. Все, <laughs> вмикнувся, я був вкрила хмарою. Ну, надійшло, бачите, яке небо стало. Не знаю, чи помітно там в камеру, чи не помітно. Вони стояли, висока пара вже висока. Одне почало випадати, одне встигло випасти. Молоде ще підчепилося з останньої партії ось. Дві-дві.
Теж високо були. Ага, це рябохвостий. Виходить, що це рябохвостий випав із тої четвірки. Ну, такі сіроряби, рябохвостий. Виходить, що 24 там, це лідер. І 17 начебто був. Я їх бачив, тільки що до останнього без камери бачив. Високо були, там в крапочках були. І от я зараз бачу, що. О, начебто одного побачив я. Крізь хмари я бачу, що вони. Это. От зараз вони якраз цих я що спіймаю. Якщо я зараз цих спіймаю, а де вони, блін, я от это на небо надивився, знаєте, воно в очах уже нічого не помітно. Так, ну вирішив ще трошечки продовжити. Вже і ця пара, я вам скажу, що дуже піднялась. Одне вже випадає, правда, а одного теж вкрила. Дуже небезпечна і оманлива така погода. Кидав я, небо таке низькувате було, похмуре, потім роз'яснилось в процесі, вони підпригнули. І потім знову воно пішли хмари, хмари пішли, і так от то нижче, то вище. Ну, коротше, голубів просто воно охопило. Ось одне з чотирьох, одне зараз випало. Але це не з верхніх, точно, це з тих, що були нижче. Ось воно. Ось воно. Вони вже загубили, мені здається. Та ні, щось тримається, бо дому тримається. Але вони там вже їх то вкриває, то знову вони з'являються. Дуже низькі хмари зараз. Ну і плюс вони молоді, перелякані, молоді. Молоді. Ну і більше я не бачу. Тепер з чотирьох, ну це ті, що на очах, що були. Були на очах. 24-й точно там. Звичайно, будемо дивитися далі, слідкувати, хто там, що там, прилетить, хто не прилетить. Так, одне сідає. Десь хвилин 30 пройшло. Я їх не бачив. Абсолютно. Всіх уже повкривало тут. Хто де. Я вийшов просто. Тільки що. Вийшов і дивлюсь, одне сідає.
То я вискакував, навіть більше пройшло, то я вже кілька разів виходив. Хто сідає, хто сідає. Сірий, лускатий сів. Це 23. Сіла 23 голубка. О, до речі, це одногнізка того 24-го. Бачите, як воно буває. І там літає ще 17-й. Літає. Не знаю де, правда. Це 23. Вона, правда, з останньої партії, це 23, вона не з перших, не з той пари, що була, що вкрила перша. Це тут уже їх потім, ці хмари вже пішли, я вже заплутався там хто де, хто як. Так, зараз їй сипну трішечки зерна. Ще 2 години пройшло, вийшов ось оцей сірорябий, рябохвостий, що ви бачили, ось прилетів він. Це четвертий номер, я подивився, він по нерябі та рябому 72-му. Ось, до речі, його вже другий плот по тій ж парі, два рябеньких ось. Вони вже там другий день чи третій, як на вулиці. Це вже перший плот, він вже літає. З-під рябих. Ось його другий рябий, це два, це другий плот. Ну ось зараз уже 15 година дня. Ось, бачите, ось цей 24-й. В ньому я те, що я казав, подивимось. Я в ньому, ну, не сумнівався, якщо все нормально буде, то він там був. Він був там і він вже вдома. На рахунок четвертого я не знаю. Буду дивитися пізніше. Де він? На, покушай. Буду пізніше дивитися, просто бо я його так не впізнаю, того стального. Треба його намітити. Всіх лідерів треба теж продивитися, бо я частину намітив, частину ще ні. Але цей льотчик 24-й, то вже точно вже льотчик. І вже лідер. Молодець, прилетів. Прилетів. Не бачив я, як прилетів він. Тільки що прийшов, подивився, дивлюсь, вдома вже. Ну добре, то ввечері буду дивитися. Може, ще когось немає. Але головні прилетіли. Все, поки вимикаюсь, там чи вмикнусь, чи ні, будемо дивитися далі.